Життя, як той цвіт, що землю красить, приходить пора, і він облетить, приходить пора, приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Приходить пора, приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Цінуймо його, від зла бережі, і слово Христа у серці носі, щоб в нашій душі була чистота, яка б наповняла, яка б наповняла все наше життя. Щоб в нашій душі була чистота, яка б наповняла, яка б наповняла все наше життя. Як цвіт облетить, дозріють плоди, бувають вони смачні не завжди, бо наші плоди залежать від нас, як ми проживем, як ми проживем відведений час. Бо наші плоди залежать від нас, як ми проживем, як ми проживем відведений час.
Залежить від нас, чи пекло, чи рай, бо прийде Господь збирати врожай, тож сіймо добро і Божу любов, щоб в нашім житті лиш добрі плоди Господь віднайшов. Тож сіймо добро і Божу любов, щоб в нашім житті лиш добрі плоди Господь віднайшов. Тож сіймо добро і Божу любов, щоб вічності завжди, щоб вічності завжди нам бути з Христом. Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі, у даній християнській пісні є такі слова: «Бо наші плоди залежать від нас, як ми проживемо відведений час. Залежить від нас, чи пекло, чи рай, бо прийде Господь збирати врожай». Дорогі слухачі, задаймо сьогодні собі таке запитання. А які плоди є у моєму особистому житті? Через послання апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять перший текст, Боже Слово застерігає нас такими словами. Вчинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Отже, дорогі слухачі, Чи не наповнене наше життя саме цими вище перерахованими гріховними тілесними вчинками, про які ми читали у посланні апостола Павла до Галатів, п'ятому розділі з дев'ятнадцятого по двадцять перший текст? Якщо ж у нашому особистому житті є присутніми ці вище перераховані гріховні тілесні вчинки, котрі є перешкодою для входу у вічне, блаженне Боже Небесне Царство, то нам необхідно сьогодні щиро покаятися перед Господом за свої гріхи і прийняти тверде рішення стати виконавцем нового заповіту. Сьогодні так говорить Господь через Євангелію від Марка один п'ятнадцять. Покайтеся і віруйте в Євангелію, тобто у новий заповіт. Тому, якщо гріх мав місце у нашому житті, то там, де ми зараз є, звернімося до Господа своїми словами у щирій молитві покаяння. І від сьогоднішнього дня зробім новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щодня уважно по порядку будемо особисто читати так, щоби запам'ятати, і будемо його вивчати і виконувати у нашому подальшому щоденному житті. Адже тільки таким чином ми зможемо увійти у вічне Царство Боже і не опинитися у вічному вогняному озері. Продовжуючи читати послання апостола Павла до Галатів п'ять двадцять два і нижче, ми бачимо таке Боже Слово. А плід Святого Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Хочу щиро побажати собі і кожному слухачеві, щоби наше щоденне життя було наповненим тільки цими, тільки що перерахованими плодами Святого Духа, і Боже благословіння буде з нами.
Отже, нехай всякий гріх ми відкинемо з нашого життя і станемо справжніми послідовниками, справжніми учнями Господа Ісуса Христа, котрі щодня виділяють свій якісний час для уважного читання чи по поважній причині відсутності зору, слухання, вивчання і, звичайно, виконання нового заповіту. Адже тільки при такій умові наше життя стане наповненим плодами Святого Духа, і тільки таким чином нас огорне велике Боже благословіння. І тільки таким чином ми станемо спасенними від гріхів та спасенними від вічного вогняного озера. І тільки таким чином перед нами у вічності буде відкритий вхід у вічне, блаженне, Боже Небесне Царство. Слава вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу.